Друзі, зараз зніму рум-тур нашого будинку, там підписниця моя просила. Тож, пішли, покажу вам, як і де що в нас буде. Заходимо в будинок. Це головний буде вхід. Так, і тут розказую. Тут буде встроєна шафа. Ось так, тут буде коридорчик такий, встроєна шафа, вхід в неї буде звідси. Тут якийсь топчанчик. Бо шафи більше в мене, напевно, ніде не буде. Так, тут буде перестінок, двері, це буде котельня. Там буде ще один котел. Тут, напевне, буде арка або двері, ну, я більш схиляюсь до арки просто. Ну, квадратної.
Мама, я хочу... А можно мне конфет?
Щас будемо, щас цукерку. Так, і пішли. <laughs> Тут у нас поки що речей багато. Зараз тут син в цій кімнаті, але ця кімната буде наша. Це тут теж куча речей. Тут повинна бути моя майстерня. Це там, де будуть всі мої для рукоділля речі, машинки швейні. Поки що думаємо, що буде так. Тут кімнатка мами. Так, пішли далі. Тут кімната дівчат уже в процесі, сподіваюсь, швидко її чоловік доробить. Вже будемо на днях докупляти ламінат, підлогу вони будуть заливати. Так, далі тут у нас туалет. Ну, тимчасово поки що в нас так. В туалеті тут теж у нас планується маленький рукомийник. Ось чоловік зробив. Ну, тут я хотіла підсвітку, але не знаю, буде, не буде. І тут на всяк випадок, що якщо буде в нас бойлер, ну, в цьому місці він буде теж виведені труби. А так, поки що тимчасовий унітаз.
А тут буде Матвія кімната. Зараз поки що ми тут з дівчатами, але це буде сина кімната.
А там буде ванна.
Це в нас ванна. Тут у нас <laughs> поки що й посуд, і все. Зараз такий хаос. Тут буде душ, душова кабіна. А в цьому місці буде ванна у нас. Зараз тимчасово стара ванна стоїть, але так, що так. Так, і це в нас буде і кухня, і зала.
Дай мені конфет.
Вона буде як разом. Це куточок дитячої меблі, які будуть в їхній дитячій. Сподіваюсь, скоро вони вже будуть там стояти. Так.
Мама, дай мені конфет.
Ну, тут кухню я зачасту тут зараз я порядки навожу.
Ти даш мені конфет?
Дам, зараз вийдемо. А це буде у нас вихід в сад, і тут у нас цим літом чоловік хотів, але як вийде, будемо вже дивитися, залити тут. У нас буде така тераса, оце ось фундамент, там новий, бачите, оце буде стіна тут, тут вихід буде, і тут тераса буде аж до сусідів туди, і майже до дерева, така велика. Ну, зверху буде, звісно, закритий дах.
І тут сьогодні тепло.
Да. Але наразі поки що, друзі, так, чоловік обіцяв дівчаткам зробити гойдалку, тож зараз доробить, він на роботі доробить там і кімнату, і по роботі в нього трішки буде менше роботи, і тоді отут думали її десь поставити, десь їм куточок такий гральний зробити.
Так а тут гриби.
Гойдалку, можливо, маленький батут там таке.
І тут гриби ростуть.
Да? Гриби в нас, да. В цьому році щось дуже багато дрібних грибів таких. Тим літом чоловік, старший син там допомагав, і кум, ну, зробили вони погріб вхідний. Але <laughs> двері треба міняти. Поставили вони двері старенькі, вони потім набухли, вони не закриваються. Двері тут треба міняти. Зараз я вам покажу. Так. Ну, тут з часом теж перила плануються, але поки що так. Невеличкий, але в принципі нормальний. О, холодний. Ось так. Також цей сарай теж в тому році був збудований. Тут іще теж двоє дверей треба. Зараз тут ось таке зерно. Ну, це свекрушка хазяйнує, тут вона курям меле, всяке таке. А тут же шкурочки для них. Та, мої зайчики, он і яєчко є, але поки не займає.
Цей будиночок тут теж був такий, ми його залишили. Тут майстерню чоловіку. Перші двері зробили, ну, залишили таку. Тут теж двері були, але їх заложили, і там дві кімнатки в цьому будиночку. Тут хазяйнує мама наша. Ні, тут дві кімнатки. Ні, моя не. Дві кімнатки. Тут, коли не було ще у нас того будинку, тут ось і туалет, і душ. О. Так що так. А в цій кімнатці тут просто є пічка, тож взимку теж тепло. Тут кроваті стояло більше, ми тут ночували. Ну, поки що не було в тому будинку можливості. Зараз там уже опалення все є. Друзі, ось першу полуничку знайшла. А поки ще так трішки, а так зелена ще. Зараз понесу малим. Це ж домашнє, без нітратів, то бо я ще не купувала полуницю. Зараз будуть пробувати. Ідіть сюди бігом. Полуничка, давайте, підожди, підожди, не їж, давайте помиємо її. Я котлети протушую, тож додаю сюди водички, закриваю кришку і хвилин 5 <clears throat> вони в мене киплять. Можете написати, ви так робите чи ні, тому що, ну, мене так мама робить і я роблю. Рибні котлетки ні, а курячі або свині протушую. Ну що там, виходить?
Да.
Клас, дякую.
Я тоді другу ногу.
Давай. Ну що, виходить?
Ой, трохи промазала.
Нічого, нічого, я витру ацетоном.
Перший виїзд.
Це, друзі, мопед чи скутер ще моєї двоюрідної сестри. Він дуже старий, ще до 2010 року, напевно, був куплений. Там ще дідусь на ньому потім їздив, потім тато щось намагався його там ремонтувати, а наразі вже батьки його віддали чоловіку, він його віддавав, відремонтували. Ну, щоб тут по місту, можливо, там то на рибалку іноді він з кумом їздить. Так що таке. Я на ньому їздити поки що не зможу, тому що, як виявилося, на нього наразі треба теж права. Раніше можна було на ньому без прав їздити, тому що моя сестра їздила, їй там було років, я не знаю, 13, можливо, і не було ще. А зараз виявляється, що потрібно права. А так як у мене ще немає їх, тож їздити на ньому я ще теж не зможу. Так, і син буде їхати. А ну-ка! Отходьте, дівчатка. Давай, Матюха, давай. Отходьте, дівчатка, давай.
Пока, удачи! Нет, это мальчик.
Конечно, він уже такий думав, гулять буду їздити.
Винеса її тормозить.
Лень, ти щось вариш, да?
Ні, ріжу поки. А де Павко дівся?
Ніфіга собі, оце? А, це тут труба буде, да?
<clears throat> Ну да, зараз я це виб'ємо, щоб у неї добрати.
Понятно.
О, чуєш, оце вона полоска, бо я щось її потеряв.
Каналізаційна.
Ще разок. Ще разок. Ще разок. Ще разок.
Папа, это что, какой-то камень?
Да, це кажу.
Це воно тримає, типу, да?
Ну, фундамент такий.
Какие ты камушки?
Ми коли купили цей будинок, то, як виявилося, що там, я не дуже розбираюся, але під прямим углом якось труба, і там тоді засоряється. Чоловік уже декілька разів чистив, тож вирішили трубу класти нову, щоб уже не було там, ну правильно, щоб її покласти, щоб не було вже там проблем потім. І так якраз ту яму доробили вже хлопці нову. Я скидала там в минулому відео, хто дивився. І тепер ось ж трубу будуть класти до тієї ями, будуть копати там траншею і нову трубу класти каналізаційну.
Мам, посмотри. Китя.
Киця! Пішли, пішли, дівчатка, пішліть, пішліть, пішліть. І бабуся там ззаді йде.
Какая хорошая.
На виступ теж. Входимо, дівчата. Обходимо, Ліза. Тому що тобі ж виступати в сандалях цих. Давай. Доцюнчика, обходь, обходь, обходь сюди, йди до мене. Чого ти пішла туди? Давайте, дівчатка, проходимо. Доцюшка, квіти підемо купимо, да?
Да.
Купимо квіти такі, як купували вчительки твою школу, да?
Да.
Квіточку. Друзі, купували ми каланхоя в горшочку. Зараз зайдемо туди, подивимося, що там залишилось. І вчительці по музиці теж купимо таку.
Дорога.
І виявляється, я вдома подивилась, мене ж теж мама мені віддавала каланхою, воно ще цвіте.
Туда.
Пішли.
Добрый день.
Да. Добрий день.
День.
А, щось є. О, клас.
Во, мама, давай такие белые купим.
Давай такі білі. Та я думала, може, такі яскраві.
Да. Ну, давай тогда красненькие.
Вибирай.
Нет, мы вот такие.
Вибирай. Такі,
Они почему они ничем не пахнут?
які ми вибрали. Клас, каланхоє, да?
Да, колокольчик похоже, да.
Пішли. Будемо зараз дарувати, будеш, да?
Это похоже на фиолетовый цвет.
Давай.
Они просто. Даша, привет! О, она Дмитриевна, с праздником! И там еще.
Ми ходили.
А туда...
Це ж до каналізації вже.
Мама, диви, там еще мох.
Ага, то ж тут трубу будуть нову класти. До
Они зараз де?
каналізаційної ями до нової.
Мама, де они зараз?
Дуже доробили. Десь 4,5 метри, наверно, вона вийшла.
Зараз підсиплю трошки пісочку. Матюха, давай відро, одв'язуй це. І отак просипай.
А просто лопатой.
Та от скільки ти зараз треба сходити?
Я не почув.
Пісочку, і отак сипеш, сипеш, сипеш по траншеї, сипеш, сипеш, сипеш. Потім розрівняємо водичкою прольємо, положимо трубу. Якщо все нас устраює, потім знову пісочком. А я ж казав вам тряпку дати, а ви мені не.
Ти не казав за тряпку, тільки за оце казав.
І тряпку.
Казав.
Казав.
А яку тряпку тобі? Товсту, тонку?
Оце ж, Даня, аби ти не чув, це ж не доказати нереально тут.
Ти товсту, тонку яку?
Прям як тобі, до речі.
Мені витерти.
Почему там нет?
А, витерти.
А?
Папа,
Що?
Ха! Андрюха, знімай давай трубу.
Як побачите,
Які тут люди, ма?
Як усім.
такі як баби, як я.
Як усім, нікому ж не розрізали, всім влазило.
Давай умнічаєш. <laughs>
<laughs> Це природа.
Його метр 80, а її мать метр 30. Ну, і вони ж і балакають, ну як же ж вони що, сплять та все. А вона каже, яка скирда велика, і миша ж ходить туди і не задавлює ж її.
Втекла.
Я хотела один пластилин.
Бери, я тобі дозволяю.
И скажи.
Скажи, мама дозволила взяти пластилін. Біжи, грайся.
А то ты скажешь ей.
Скажу, пішли, скажем, пішли.
Мам, переступай.
Угу.
Я это
Так.
Опа. Єс. Сейчас пока так. Ну, дай пісок.
А навіщо пісок?
Ну, щоб воно не рівності, він же ж пісочок м'якенький.
А, да?
Давай сюди.
Нормально,
І отак береш. Диви.
папа зараз славу поймає, зазвездиться, здороваться перестане.
Пісочку ще там надо. Або там.
Каналізація з цього будиночку, да?
Да.
Оце, що ти робив тоді, як душ.
Дай лопату, я тут підчищу.
Ага. Виглядає.
Треба підчистити.
Як ви її обкопали?
Отак.
Що, слава Богу, не повредив. А ця буде під нею проходить, да?
Юля, отходь.
А що, кидатимеш?
Ну я ж кину там сейчас.
Воно дуже легко акуратно обкопати, коли знаєш, як ще ззаді мужик лопатою наверх.
Папа, да? Оце пісок, той, що викопали ви в тій ямі, да? А ну-ка. Такий чистенький, вообще класний. Свіжачок. А ну дай подивимося.
Давай віднеси сюди. У вас яму.
Да, он пісок на дні там.
Розчерти йому, хай яму б'є. Старость, йобана.
Короче, перед пісок. Папа, яка старость?
Вже не зігнешся, не розігнешся. То нога, блядь.
Ще жить і жить, он де скільки будувати всього треба.
То палець, блядь.
Вроді 40 год щось собі там почекається під носом.
Так ви кажете, що, короче, пісок, якщо налить водою, він буде твердий і буде тримати форму, чи що?
З резинками.
Да?
Да, тільки то не шланг, то труба.
Так должно бути. А це труба така?
Да.
Воно така й должна бути.
Угу.
Тоненьке таке. Вода в хату?
Ну да.
Ага.
О.
От туди би ще. А тому що без нього не надінеш.
Навіщо? А, щоб змазувати, поняла.
Ну, щоб пливло. Змазувати, ну. Чим ти? Що тут всі поскупчувалися?
Ось не було, щоб так легко <laughs> залізло.
Пошло.
Як?
О.
У Соні удвох пхали, єлі запхали, як забирали.
Випись. Да.
Ну, у нас же в дворі тут буде рівень вище. То буде низькувато.
Так кусочок добавить всегда можна.
Да. Це, коротше, щоб від селя можна було чистити.
Да. Це лучше кусочок добавить, чим зрізати. Ти ванну відкрила?
Ну просто ми попробуємо закрити, а воно досі стікає.
Так піди позакривайте, що ж ви знімаєте стоїте тут? Ну як це робити?
Можна цукерку?
Ви не виріжете там, да? Мені треба все робити, і сипати, і різати.
Іди ріж тоді, я буду просипати.
Я?
Давай, Даня, тут я підніму трошечки, де вимило, а ти сюди сипнеш.
Угу.
Та ти ж не в трубу сип.
Ну там трошки. Вимиється.
О.
Мы ж хотели песок как раз намочить.
Да, ну коли він уже буде насипаний. А так же щас ждать, поки впитає.
Йо-моє, хоч передівайся та йди пиво пий. Скільки помощників.
Да, особенно он в пижаме стоит.
Троїк.
Ну да.
Троїк.
Даня, ну йди штовхонем.
Як витягуй.
Зробили, звісно, уклон.
Уклон хороший.
Уклон хороший тут так.
Отак, ну, поверх попіднімати її, да?
Ні-ні-ні, та ти що, вона ж тоді вилізе. Зараз, зараз. Бачиш, диви.
Ага.
Щоб оце такого ж не було. Ти знаєш, треба пісочком просипати, пролить, воно пісочок туди залізе і воно її засмокче.
Ну, я ж кажу.
Поняв?
Так що мені сюди йти?
Та попкої вимагаєш.
Оті досточка там зелену, там оту, вон, бачиш? Ось сюди давай. Це щось не отсюда. О, це отсюда. О, так. Неси переноску, Дан, чи хто там? Матвій, тяни ту переноску і болгарку здоров.
Тільки погано, що це буду зараз бити, а воно туди падатиме, блядь.
Чого та хай подобре, раді Бога.
Так.
Вже там один кусочок такий, нічого стане.
Та яке як дірку буду бити.
Все.
Давай мені опу. А так по боках повністю не засипай, я тоді провірю, поняв?
А, хорошо. Так це вода. Чи поки не надо воду?
Ні, ну заливай, тільки ж.
Ну, то попробуй.
Так. Да, щоб воно сюди ж не текло, щоб в болоті не топталося.
Я так.
Ага.
А можно мне телефон твой?
Ну, а де він, ти бачиш?
Мам, ти там нічого не знімеш.
Я трошки.
Воно на велосипеді. Досточку, шальовочку, так сантиметрів 5.
А ну.
А?
Прибралася собі трошки.
Там сидиш, да? Чи ви на сіді?
Правим наверх.
Тут надо вот так и развернуть. У меня там представь. Трошки води. Що туди почистити, туди почистити.
Від сіля можна буде чистити, да?
Да.
Не з ями.
Ревізію оставлю, все.
Угу.
Отсюда тросик. І от з ями можна буде, і оттуда можна буде.
Угу.
А тепер я тут теж просипаю. Оце, поняв? Щоб туди пісок забрався.
Да, там був ще.
Клас! Все, обновили яму вже.
Неділя не покладає рук.
Неділю робили, да, Дань?
Да.
Все, тепер закапувати будете?
Трьох. Ні, будемо закапувати туди, а кришку потім вже тримали.
Клас. Молодці.
Бачиш, вода сразу уходить, навіть не стоїть.
Да, диви, як класно.
Пісочок. Ну що там, завтра щось будемо робити, чи щось у вас там? Відео.
Мій хороший.
Ну,
Мурмур.
Вже закрив усе.
Давайте сейчас.
Став ні світ, ні заря, да? Скільки ти встав?
Та ні. Нормально. Там ще це все зроблю, як нічого і не було. І поїду.
А, ну да.
І поїду далі працювати.
Ну да, все. Чоловік, друзі, зрання працює, а я теж іду вже на працю. Сьогодні, напевно, буде гарний день. Друзі, вам всім бажаю теж гарного, спокійного дня. І щоб цей день вам подарував тільки гарні емоції.